Добрий вечір. Ми з вами знову, знову в ефірі нашого YouTube каналу. І «Голос Криму» сьогодні знову представляє Левченко Олександр, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині дві тисячі десятий — сімнадцятий роки, заступник постійного представника президента Автономній Республіці Крим дві тисячі шостий — сьомий роки. І ми з вами обговоримо міжнародні аспекти російсько-української війни і останні головні міжнародні події, які стосуються питання того, як же все-таки ми можемо закінчити цю війну. Звісно, бажано в інтересах, які відображають і, так би мовити, волю українського народу. Проте ми маємо розуміти, що ситуація не дуже проста, не дивлячись на те, що ми бачимо зміну позиції Вашингтону і президента Дональда Трампа щодо е, ситуації в відношенні Росії, в відношенні до України. Щодо Росії більш різка позиція, засуджується, щодо України більш дружня, підтримуюча позиція. Ці зміни ми все фіксуємо, вони потрібні, необхідні і позитивні. Між тим, ми зараз в очікуванні того, як же закінчаться всі ці перемовини в самій Москві. Перебуває Віткофф там уже сьогодні, зустрічається з очільниками в Кремлі, доносить позицію Сполучених Штатів Америки. І, звісно, що дуже важливо, яким чином буде відповідати Кремль на все, що їм пропонується. Ми розуміємо, що з одного боку Путін не зацікавлений в тому, щоб вводилися санкції Сполучених Штатів Америки. Йому треба зробити пару ходів, які б знову відклали ситуацію о, на довший якийсь період, показати, що він начебто готовий до якихось дій у напрямку досягнення миру в Україні. Між тим, реально все це не відповідає дійсності, тому він зацікавлений в тому, щоб на фронті відбувалося просунення російських військ, і він переконаний, що може дожати ситуацію. Це переконання, мабуть, іде від командування російських військ, які здійснюють цю спеціальну військову операцію, про те, що вони можуть за якийсь час прорвати український фронт, а значить претендувати на більше території, ніж дотепер. Тому в цьому проміжку пунктирному політичної позиції, ми бачимо, що з одного боку Росія продовжує маневрувати, показувати себе США, де міжнародній спільноті, що вона якось договірно способна, готова на якісь невеликі компроміси. З другого боку, і Путін вважає, що російське суспільство, військові російські не дуже то готові до того, щоб зараз приступати до мирних переговорів. Треба користуватися ситуацією і вижимати максимально з того, що є. Позиція України зрозуміла. Ми маємо орієнтуватися на Сполучені Штати Америки, на Вашингтон. І в цьому сенсі ми заявили зразу після прохання Трампа про те, що треба тимчасово припинити вогонь. Ми це підтримали, зрозуміло. Все це нічого не міняється. Між тим, вплив на позицію Путіна у нас є непрямий. Тобто, чим більші втрати росіян на фронті, чим більше вони гублять від глибинних ударів наших дронів, наших спецоперацій. Ну, одна з останніх в Криму щодо аеродрому в Саках, коли знищено один бойовий літак, дуже коштовний. От ще чотири фактично виведені з ладу, кожен з них десь під тридцять мільйонів, то зрозуміло, що навіть точечні удари завдають, і, завдають росіянам значних збитків фінансових і десь впливають на те, що треба якось міняти їм і політичну позицію. Зрозуміло, що ці ще точкові удари не є критичними для Росії, наче вона стисла зуби і, і їх сприймає, наскільки можливо, відповідає руйнівними відповідями, як це в Харківській області щодо, щодо нашого одного з залізничних вузлів, відповіді по ударам по Сумам, по Полтаві. От, та, власне кажучи, часто ці всі ракети йдуть і далі, особливо на наші аеродроми, які трошки західніше від Києва знаходяться. І зрозуміло, що ця позиційна війна, яка відбувається в цих між, взаємному нанесенні ударів, вона має показати, хто ж витримає. Тобто війна на виснаження, У росіян є свій запас, як то кажуть, прочності. У України цей запас теж є, але він трошки менший. І Путін розраховує, що за, за рахунок цього він і зможе цю війну виграти, застосовуючи ракети, але сподівається не стільки на ракети, скільки на масове застосування дронів, які будуть фактично руйнівними для нашої економіки. Зрозуміло, що ми готуємо протидію цьому, збивати дрони у нас теж навчилися, навіть ці модернізовані, навіть штучним інтелектом. Між тих, між тим, кількість запущених росіянами дронів інколи дуже критична, і навіть та невелика кількість, яка пробивається через наші, через нашу протиповітряну оборону, наносить нам певної шкоди. І так, в цій ситуації ми розглядаємо те, що чи будуть застосовані остаточно санкції щодо Росії, чи ні. Було б добре, що вони були застосовані. Росіяни кажуть, що вони їх особливо не бояться, вони вже пережили декілька хвиль санкцій, вони мають імунітет щодо цього. Пам'ятаєте, вони заявляли навіть, що санкції допомогли їм мобілізувати економіку, покращити, власне кажучи, власне виробництво і так далі. Не між тим, це тільки часткова правда. Санкції вдаряють по позиції економічній Росії. І Дональд Трамп, коли став розмірковувати як бізнесмен, яким же чином змусити Росію до мир, до миру, він побачив, що одним з головних джерелом фінансування це є продаж нафти. І він каже, якщо ми зараз знизимо загальну ціну нафти даже навіть на десять доларів, вже це змусить Путіна сідати за стіл переговорів. десять доларів. Я, звичайно, не порівнюю ситуації, коли було зруйновано ес ер ес ер, там нафта взагалі впала до десяти доларів за барель, і це дійсно економічно фактично знищило економіку Радянського Союзу. Про ціну десять доларів навіть нема розмови. Між тим, навіть ці граничні ціни, які вже застосовує Євросоюз, сорок сім з половиною доларів, десь на інших напрямках, де діють Сполучені Штати Америки, максимум шістдесят доларів і так далі, вже вони скорочують збагачення росіян від продажу нафти і нафтопродуктів. Ну і, звісно, ми всі свідки того, як же розвиваються відносини паралельно Сполучені Штати Америки, Індія, Сполучені Штати Америки, Китай. Тому що вторинні санкції, зрозуміло, стосуються і цих двох найбільших економічних партнерів Росії. Китай споживає, нагадаю, сорок відсотків російської нафти, Індія тридцять п'ять — тридцять вісім відсотків. І фактично ці дві країни і створюють оцю подушку о, фінансову для Російської Федерації, звідки йде фінансування цієї війни. Всі ці фонди, які були створені до війни, фактично витрачені, а Росія готувалась до війни і заощаджувала кошти. І тепер фактично по газу ситуація стає дуже-дуже критична, по нафті, за нафту зараз беруться. З тим, щоб фінансування війни у Росії скоротилося до мінімуму. Ну, власне кажучи, це і є непоганий шлях до того, щоб е, Росія захотіла миру, мирних переговорів, припинення вогню і так далі. І от якщо вона на це погодиться, тоді вступає в дію домовленість про те, що все-таки зустрічаються два президента України і Російської Федерації. Формат цей треба розширяти до, для участі і президента Сполучених Штатів Америки. Господарем цієї площадки буде, очевидно, Туреччина, тому в Стамбулі буде присутній на цій зустрічі і Ердоган, який є важливим міжнародним гравцем. Ну і в цьому форматі там можуть вже бути йти далі того, домовленості щодо того, які параметри закінчення цієї війни. І Путін відчуває, що в такому форматі йому теж не дуже комфортно. Він може залишитись один, і якщо він відмовиться від зустрічі під присутності Трампа і Ердогана, це налаштує проти нього ще більше і Сполучені Штати Америки, і саму Туреччину. І тому ситуація може бути дуже-дуже неприємна для Кремля. Тому чи не варто йому зараз щось показати, що він готовий на якийсь компроміс? Цей компроміс ми вже десь бачимо. Вони пропонують відмовитись від повітряних ударів, і це як крок до миру. А на землі, начебто, щоб там, значить, ці бої продовжувалися. Чи це буде прийнятно для самого пана президента Сполучених Штатів Америки, ось такий кремлівський трюк, побачимо. Це не зовсім те, на що він розраховує. Це не припинення вогню, це не припинення війни. Це такий частковий крок для деескалації, але це крок частковий. Отже, Трамп прийматиме рішення самостійно і оголосить його, мабуть, пізно ввечері в п'ятницю, і, і ми будемо свідками того, які далі будуть розвиватися події. Щодо треку Індія і Китай. Сполучені Штати Америки розуміють, що Китай – це країна, яка не є дружньою для Сполучених Штатів Америки, але це країна з величезним потенціалом економіки, великий торговий партнер, тому щодо митної політики там ведуться особливі переговори, домовленості взаємні, тому що давить на Китай, на відміну від інших країн світу, набагато-набагато складніше. Китай демонструє свою самостійність, і тут треба бути дуже обережним в, в, в вибранні форм тиску економічного, фінансового, ну і частково політичного. А от щодо Індії, ми бачимо, що тут можливості у Сполучених Штатів Америки куди більші. Незважаючи, що це країна з найбільшою чисельністю населення на планеті, але її валовий внутрішній продукт менший китайського набагато. Економіка більш вразлива від контактів з міжнародними партнерами. Проте досить неочікувано офіційний Делі вступив в дискусію з Вашингтоном про те, що вимоги відмовитися від контактів з Росією є не зовсім прийнятні, вони фактично диктують волю одній країні іншій, тобто Індії, а у Індії з Росією усталені відносини, і так просто від їх відмовлятися, які мають позитивний тренд уже не одне десятиліття, Індія начебто не хоче. Ну, ви зрозуміли, я цитую речника Міністерства закордонних справ Індії. Озвучення позиції йде через офіційний канал, між тим, досить низького рівня, з тим, що потім на більш високому рівні можна буде робити коректировку позиції. І очевидно, що таке коригування все-таки відбудеться, незважаючи на те, що демонстративно Індія говорить, що домовлені консультації на рівні радників з питань нацбезпеки відбудуться, візит міністра закордонних справ Індії до Росії відбудеться. Все це було заплановано раніше, відмовлятися від цього не будуть. Але головне питання в тому, все-таки щодо російської нафти. Чи відмовиться Індія, чи ні. Вона демонструє начебто, що не хоче відмовлятися, а реально в житті ми знаємо, що вже низка танкерів стоїть на рейді у багатьох портах, і Приймальні термінали їх не, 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 не запрошують для розвантаження. Це стосується, перш за все, приватних фірм, частково державних фірм. І, власне кажучи, Індія розмірковує, калькулює, яким чином вийти з цієї ситуації. З одного боку, дешева російська нафта дуже комфортна для індійської економіки. Велику частину її Індія ще перепродує іншим країнам. Це ще додаткове джерело поступання в бюджет держави чи приватних корпорацій. Між тим, це має якось закінчиться, враховуючи ультиматум, який озвучили Трамп та його оточення. Тому Індія показує, що вона, з одного боку, держава, яка самостійно вирішує всі питання стосовно власної економіки і політики. Вона демонструє, що вона член БРІКСа, це об'єднання, яке фактично опонує іншому величезному об'єднанню джі сім. І тут і Індія, і Росія знаходиться, і Китай. І тому так просто зламати їх не вдасться. З іншого боку, на відміну від Китаю, Індія є країною демократії західної. Індія ближче знаходиться до регіону Близького Сходу, тобто заміщення російської нафти близькосхідною по логістичному крилу буде і коліну буде дуже-дуже простим. США готові замістити своєю нафтою російською, країни Перської затоки також готові це зробити. І Індія може вийти з ситуації, що коли перериває, переривається постачання російської нафти, йде заміщення за іншими напрямками. Ну, враховуючи, що це величезна економіка, виникає питання, чи вистачить взагалі світової нафти, щоб зразу так швидко замістити російську. Що стосується США, чи може вони швидко збільшити виробництво нафти? <laughs> Це треба начебто час. От якраз щодо США, моя точка зору, що це США може зробити досить швидко, тому що вони фактично закупорили, запломбували свої багато нафтових вишок до певних часів, коли настане час для цього. Тобто їм треба відкупорити ці вишки і зразу йде поток нафти. Тобто США це можуть зробити. Щодо країн Перської затоки, вони готові збільшити е- виробництво і видобуток нафти. Між тим, залишається питання ціни. Вони не хочуть сильно втрачати від того, що обсяги будуть збільшуватися. І вони про це попередили, і це зрозуміло, і це нормальна позиція. Єдине, що Індія все це замістить, можливо, їй все-таки трошки буде все це дорожче, ніж коли були відносини з росіянами. Очевидно, що Індія проситиме якийсь ще грейс-період, тому що контракти з росіянами підписані, і деякі контракти за деякими контрактами, і, мабуть, навіть більшість вже проплачені кошти. Тобто Індія заплатила гроші, але не отримала нафту. І тут, і тут є розуміння, чому Делі впирається. Просто відмовиться від цих контрактів і втратити просто кошти, а кошти підуть все рівно Росії, туди ж на фінансування фронту. Тому тут е, можлива дискусія на фаховому рівні і розуміння з боку США, треба їм ще якийсь період, щоб ті контракти, які укладені, все-таки їх там ще місяць-два е, можна було реалізувати. Чи піде на це Сполучені Штати Америки, я не, не знаю точно, але аргумент з боку Делі досить серйозний і логічний. Інше питання в тому, що є інші покупці російської нафти, там Бразилія десять відсотків всієї російської нафти і так далі. Ну, тут США будуть тиснути на Бразилію по максимуму, враховуючи, що проти колишнього президента Больсонаро, значить, порушена ця справа, його тиснуть, там дуже серйозно правоохоронні органи, е, значить, тягнуть його в суд і так далі. То Сполучені Штати Америки більш прихильні до його постаті, ніж е, діючого президента да Сілви. І тут щодо Індії, щодо, вибачте, щодо Бразилії, очевидно, тиск буде максимальний. Хоча ми зараз нічого не чуємо так широко в наших ЗМІ. Проте да Сілва теж не в захваті від цих нових тарифів і те, що можуть наступити американські санкції. Ну, і є ще одна країна, яка купує досить російської нафти, менше, ніж Бразилія, значить це порядку п'ять-сім відсотків, але це Туреччина. Туреччина член НАТО, і тут все-таки офіційно Вашингтон вважає, що Анкара має піти на поступки, відмовиться від цього і навряд чи буде вступати в якусь політичну дискусію щодо того, виконувати це рішення політичне чи ні. Ну, от щодо російських нафтопродуктів. Але ми знаємо, що Росія, крім нафтопродуктів, робить ставку ще на інші речі.
Вона продає зброю, наприклад, тій же самій Індії, і не тільки в Індію, але це теж постачання валюти. Вона має свої рідкоземельні метали, які теж коштовні і чогось варті на світових ринках. І рідкоземельних металів не вистачає в світі, тому тут за них, за продаж їх, це може точитися боротьба у покупців. Між тим, обсяги коштів, які за це може отримати Росія, набагато менші, неспівставні з отримкою коштів за нафту, нафтопродукти. Тому ми цьому питанню найбільше присвячуємо уваги. Ну і ми розуміємо, чому Трамп розумі... е, говорить про те, що буде наступний удар по тіньовому флоту російському, що індійці там ще до цього залучені, бо він розуміє, що обходити санкції щодо ціни, цінової політики можливо тільки за, за рахунок тіньового флоту. Європа до цього питання долучилась дуже серйозно. Вона застосовує санкції не тільки проти кораблів, але, власне, і капітанів. Тому США при, е, також приєднується до цієї спільної політики європейської. І тут по тіньовому флоту готується ще черговий удар, і Росія, і Індія мають це розуміти. І це серйозний аргумент, який впливатиме сто відсотків на позицію Індії і частково на позицію Російської Федерації. Мусимо сказати, що найпростіше нам просто ще пару днів зачекати і почути, який буде вердикт Дональда Трампа. Між тим, ми всі розуміємо, що кожен крок, який робить Москва, який робить Брюссель, який робить Делі, який робить Пекін, зараз під пильною увагою всього міжнародного співтовариства, тому що закінчення війни в Україні залежить від багатьох факторів, найбільше від волі самого Володимира Путіна, але є супутні речі, які можуть на нього впливати. Тому максимальна увага, що там буде відбуватися з санкціями США, з тим, чи готові США після цього і продавати більше озброєнь Україні. Ми маємо вже нормальні контракти щодо відновлення е, військового постачання України різної типів.
зброї. Поки що йдеться не про наступальну зброю, але хто знає, якщо заблокує весь цей процес Кремль, то очевидно, щоб його змусити до миру, треба реалізовувати передвиборчі обіцянки Дональда Трампа. Він казав, нагадаю, прості речі. Якщо Путін не захоче миру, я дам Україні стільки зброї, що йому не буде куди діватися. Сподіваємося, що так і буде, якщо Москва не піде на компроміс. Ми будемо це фіксувати і наступного тижня підведемо підсумки всього, що відбулося. З вами був Олександр Левченко. Ставте нам лайк, якщо вам подобається. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш фейсбук, наше перебування в соціальних мережах. Голос Криму оперативно доносить до вас важливу інформацію. До наступних зустрічей!